Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Одеську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. В Одесі зросла кількість жертв вчорашнього обстрілу. За словами голови ОВА, на жаль, кількість жертв російської ракетної атаки по Одесі збільшилася до 5 осіб. В лікарні помер чоловік. Відомо, що у медзакладах продовжують лікування 23 постраждалих. У важкому стані 8 людей, з них 4 у вкрай важкому, зокрема 4-річна дівчинка. Лікарі намагаються зробити все можливе. У регіоні оголошено день жалоби за загиблими через атаку армії окупантів. В ООН визнали, що вдаривши по Харкову, РФ порушила ембарго проти КНДР. Автори звіту констатують, уламки ракети, знайдені в Харкові, Україна 2 січня 2022 року, походять від ракети КНДР серії «Хвасонг-11». Щоб дійти такого висновку, троє уповноважених за санкціями особисто відвідали Україну на початку квітня та оглянули уламки ракети. Вони не знайшли жодних доказів, що ракету виготовили у РФ. При цьому експерти все ж таки зробили застереження, що не змогли самостійно визначити, звідки та ким була запущена ракета. Однак надана Україною інформація вказує на те, що вона була запущена в межах території Російської Федерації. Зустріч Ради Україна-НАТО відбудеться 16 травня. Про це повідомляє прес-служба Альянсу. Зазначається, що засідання має відбутися у штаб-квартирі НАТО у Брюсселі. Її очолить голова військового комітету блоку адмірал Роб Байєр. До засідання також приєднається генсек Альянсу Єнс Столтенберг. Очікується, що начальники генштабів обговорять ситуацію на полі бою, подальшу підтримку України з боку НАТО, а також прогрес, досягнутий у реалізації планів, ухвалених на Вільнюському саміті у липні 2023 року. Крім того, союзники говоритимуть про можливості протиповітряної оборони та оборонний промисловий потенціал. Польські протестувальники розблокували всі пункти пропуску на кордоні з Україною. Фермери припинили блокування руху вантажівок перед пунктом пропуску Гребенна-Рава-Руська. Оформлення та пропуск через кордон у двох напрямках здійснюються у звичайному режимі, повідомили у ДПСУ. Також в коментарі «Українській правді» у службі уточнили, що наразі всі пункти пропуску на кордоні з Польщею розблоковано. Водночас на в'їзд до Польщі не пропускатимуть вантажівки, які переміщують зернові культури. Даний вид вантажу може слідувати по території Польщі виключно в режимі транзиту. Литва підтримала ідею повернення в Україну чоловіків мобілізаційного віку. Президент країни Гітанас Науседа і прем'єр-міністр Інгріда Шимоніте заявили, що Литва має допомогти Україні повернути своїх чоловіків призовного віку, які проживають за кордоном. Однак це потребує консультацій на рівні Європейського Союзу. За даними Департаменту міграції, наразі немає правових підстав, які б зобов'язували Литву допомагати Україні в процесі мобілізації.
Україна відзначає День прикордонника. Президент Володимир Зеленський привітав воїнів-прикордонників із професійним днем. Вони не лише захищають державний кордон, але й разом з усіма силами оборони та безпеки України боронять нашу державу і людей на різних напрямках фронту. Віримо, що буде такий час, коли українські прикордонники працюватимуть спокійно на всіх ділянках нашого суверенного державного кордону. Робимо все, щоб цей час наблизити, зазначив гарант.